Вибачитися, мабуть, що перед Ігорем Валерійовичем і Сергієм Васильовичем, що я не, чіт- не, не зовсім чітко вчора сказав свою позицію проти, про виконання своїх обов'язків на період цієї конкурсної комісії, яка має відбутися. Я говорив про те, що е, сенсу такої заміни В О на В О на цей період зовсім немає. Тому що підприємство як працювало під егідою е, нинішнього виконуючого обов'язку, так воно й буде працювати і далі. І я сказав, що я не можу за цей період виправдати якісь ваші сподівання в тому, що щось можу поміняти, щось змінити, тому що в цьому є зовсім інші економічні чинники в цьому питанні. Але я сказав, мабуть, і це було розцінено, що я не проти виконувати обов'язки в цей період, про те, що дійсно буду участвувати в конкурсі і міг би виконувати при довірі конкурсної комісії обов'язки, не обов'язки, а директора комунального підприємства.
Але вже рішення прийнято.
А така заміна в теперішній час, вона ще внесе більшу суматохицю о, в нашому підприємстві. Я думаю, що ви це розумієте, тому що ви знаєте, яка суматоха о, тут і у вас була за цей період невизначеності. Я б цього дуже не хотів би, тому що я ще раз приношу свої щирі е, вибачення, щирі, повірте мені, про ту не зовсім, можливо, твердо сказану думку, що ні, я не буду, тому що я дійсно збирався участвувати в конкурсі. Ну, але раз я так підвів тут. Справа в тім, що я знову ж таки хочу сказати, що коли сьогодні вранці була розмова після вашого депутатського вчорашнього дня, е, мені було завірено, що питання про комунальне підприємство, про директора чи виконуючого обов'язки не виноситься сьогодні на сесію, а тільки заступники і ці. І я попередньо навіть не думав прийти до вас і сказати, що давайте про це ще поки відложимо. І коли мені сказали, що рішення вже прийнято, я поспішив і дуже прошу вас. Ну, я получився особою, можна сказати, підставленою під такі обставини. Я би чого не дуже хотів би, щоб ви мене зрозуміли правильно. Я не ігнорую вашого рішення. Я готовий виконати ріш-, любе рішення, яке е, законодавчо визначене і буде правильно. Я дійсно тут не надав свої згоди вчора, а сьогодні прийшов ще до більшої своєї, ну, убіжденості, що це буде з моєї сторони дуже неправильно, через що я через що дуже прошу. Крім того, є технічна сторона ще цієї справи. У нас буквально за останні три місяці отримано три ліцензії іменних. Е, Це на поводження з відходами, на теплову енергію буквально п'ятнадцятого грудня і на поводження з наркотичними спиртовими е, речовинами. Ці ліцензії являються іменними, видаються тільки на ім'я, вони видані на ім'я зараз Афанасьєва. Їх можна передати не В О, а щоб проводили свою діяльність, вони передаються, можна передати, і директор є для цього процедура юридична спеціальна, а від В О до В О не подаються. І виконуючи діяння, підписуючи документи е, платіжного характеру під дією ліцензії, знову ж таки попадаємося в той юридичний нюанс, на який, так сказати, е, звертають увагу дуже сильно і крепко штрафні санкції і так далі.
Через що, ну, це технічна проблема. Я більше хотів сказати вам про людську свою проблему. Я прошу вас вибачення. Не заставляйте мене виконувати обов'язки два місяці. Ну, я при цьому єдине, що можу сказати, що я вирішив для себе не участвувати в конкурсі особи. Якщо хтось хоче вникнути в це питання, я можу допомогти, розказати, показати все, що в моїх силах.
Нам аудит треба.
Але на два, на два місяці се, се, з цієї конкурсної комісії я вас дуже прошу, не вносіть сум'ятицю в наше підприємство. Якщо хочете поставити директора, щоб він навчився, можна поставити успішного менеджера, хай научиться, ми йому поможемо. Я особисто це обіцяю вам, не ставити палки в колеса. Якщо ви мене зрозумієте і
Кому палки в колеса, Анатолій?
Новому директору.
мою, і мою просьбу врахуєте сьогодні на сесії, щоб це не було вдогонку, що я не виконую рішення сесії, я дуже вас всіх прошу звернути і звернувся до вас і попросив цього слова, щоб чисто по-людськи ви мене зрозуміли і поки відмінили своє сесійне рішення, а яке буде далі ваше рішення, це вже ваше рішення.
Не захотел он с Афанасьевым стыкаться.
Ну, це буде вирішувати, буде
Да, Афанасий.
Да.
Звичайно, я через що вас я сказав свою думку, щоб ви її всі знали публічно.
Да. Да. Є
Я
Запитання.
питання.
вибачаю ще раз перед людьми, з
Да, Сергій Васильович.
Анатолій Лукич, Анатолій Лукич, не уходьте.
якими я вчора розмовляв.
Питання, ви кажете, технічно неможливо. Хорошо, Афанасьєв завтра уходить е, е, на пенсію або перепереводиться інше.
Це...
Що ви хочете сказати, що іменні ліцензії все скасовується?
Ні, буде директор. Ну чого скасовується?
Ну чого ж буде директор? А не було б директора, був би виконуючий обов'язки.
Ну, наскільки я знаю, це поки що так. Якщо я...
Анатолій Лукич, це, це глупості.
Я думаю, просто
Чесно говоря, глупості. Це
Я вам сказав,
человек.
глупості тільки
це, що це
На,
на вас робить.
Анатолій Лукич, можна
друга частина цієї справи.
на
запитання до вас?
До мене.
пенсію, якщо не хочете виконувати.
До вас особисто.
Я ж особисто тільки дав свою пояснення, навіщо мені
По черзі, Микола.
Дивіться,
питання?
Тетяна Борисівна, будь ласка.
Да, там назбиралась когорта таких.
шановні депутати, шан- шановний Анатолій Лукич, ми вислухали ваш виступ, але зрозумійте правильно, рішення вже прийнято.
Микола Єфимович, по черзі.
І треба було дійсності з'ясувати це питання до того.
Мене не попереджували про те, що це рішення сьогодні виноситься на сесію. Я не знав, скільки кандидатів вчора розглядалося, повірте мені. Вчора цілий день когось розглядали. Откуда я знаю? Я вам сказав свою думку.
А,
Якщо мене неправильно зрозуміли, то я знову ж таки вибачаюся, прошу вас прийняти мою відставку, ще її не прийнявши, поки рішення не підписане.
ясно.
Я зрозумів. Е, Анатолій Лукич, питання буде вирішуватися, крім рішення Ради, ще й розпорядженням міського голови.
Я дуже вибачаюся. Ну, це вже ваше право повністю.
Відповідно, е, я врахую вашу пропозицію.
Я сказав свою думку, щоб ви її знали публічно. Я вибачаю ще раз.
Я зрозумів, я вам дякую. Надія Андріївна, ви ще хотіли в різному теж виступити.
Дякую всім вам.